Ну ж бо, ходімо зі мною у соло кемпінг на двох. Гене! Правила соло кемпінгу для двох. Зустрічаємося на майданчику, розходимось. Встановіть намети на розумній відстані. Робіть усе, що можете, самостійно. Не заважайте, коли хтось хоче побути на самоті.
Для мене кемпінг завжди був можливістю побути на самоті.
Хіба ти не обіцяв сьогодні поїхати зі мною в похід, як мій наставник?
Тобі ж веселіше, чи не так?
Що то за хлопець, який тобі допоміг? Звісно, дивно постійно ходити в походи наодинці.
Кажу ж, я люблю побути на самоті. Зрозуміла?
Ось.
Смакота. Все ж, я завжди хотів запекти курку на пивній банці, але не міг зробити цього власноруч, бо це було занадто складно.
Звісно, соло кемпінг — це весело, але ділитися їжею ще з кимось — це ще краще.
Смакота!
Смакота! Який гарний пейзаж! Гене, це твій світ. Соло кемпінг для двох.
Соло кемпінг для двох.